Куп'янській, 31 та Куп'янському провулку, 20 – два схожих двоповерхових будинки. На перетині вулиці Лисичанської та Куп'янської старий поштомат часів зведення селища. Вулиця Лисичанська, 7/9 має незвичайний для селища проект. На вулиці Лисичанській, 11 цегляний будинок. Від вулиці Лисичанської пролягає одноіменний провулок, який потім з'єднується сходами та тропою із Травневим провулком. Будинки на Лисичанському провулку 3 та 10 реконструйовані та гарно виглядають. Будинок на Лисичанському провулку 19 зі старим номером на будинку. Триповерховий сучасний будинок на вулиці Травневій, 12.